Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні у нас в програмі чудова подія. Ми святкуємо день народження нашої дорогої Сашеньки. Давайте поплескаємо в долоні нашу іменинницю. Скажіть, Саша, ви відчуваєте вже себе дорослішою?
Так.
Що з- змінилось за цей рік у вас, в вашому житті?
У моєму житті змінилось те, що завжди я святкувала день народження вдома. А перший раз я святкую день народження у KidsWill.
Чудово! А скажіть, будь ласка, Саша, ви сильно виросли за цей рік? На скільки сантиметрів?
На десять.
На десять сантиметрів. Ух ти! Цікаво! Я думаю, всім теле- телеглядачам дуже цікаво, хто всі ці люди в нашій студії. Сашка, представте, будь ласка, своїх гостей.
Є, Єва це теж моя подруга. Маша моя подруга. І Ева моя подруга. І мій двоюродний брат Тимоша.
Чудово! А, шановні гості, давайте ми всі разом згадаємо, хто, коли і як познайомився з нашою іменинницею. Ось, наприклад, ви, Єва, коли познайомились з нашою іменинницею, як це було?
На гимнастике или на подготовке.
На підготовці. Дуже цікаво. А Маша, наприклад, коли познайомилась з нашою іменинницею?
В школе на подготовке.
В школі на підготовці. А Ева що нам розкаже?
Я училась с ней вместе, игралась все время.
Тобто ви знайомі з дитинства, так?
Так.
Чудово, дякуємо. От я, наприклад, особисто познайомилась тільки сьогодні.
Прикольно.
А, дякую. Ви знаєте, що, що вам сьогодні найбільше сподобалось за весь період нашого святкування?
Це я?
Сашка, так.
Усе.
Усе сподобалось? А що саме запам'яталось?
Лікарня, міліція, шоколадна фабрика і наша вистава про метеликів, і кіностудія.
Ух ти! І кіностудії навіть запам'яталось. Чудово, ми зараз саме перебуваємо на кіностудії. І так, а давайте зараз згадаємо, хто що сьогодні, який подаруночок приготував для нашої Сашки. От Єва, наприклад, що ви приготували сьогодні для нашої Сашки? Що ви їй подарували?
Рыбку и цветочки.
Чудово! А Маша що подарувала сьогодні?
Настольную игру. Могу и пакет тоже подарить.
Ух ти, класно! <laughs>
Я подарила плед и настольную игру. І ще одну.
Чудово! А знаєте що?
Подарю колись.
У мене є хороша ідея. Давайте ми всі разом зараз привітаємо нашу Сашку класною піснею. Привітаємо?
Готові? Давайте тоді на один, два, три. Один, два, три. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sasha. Happy birthday to you. Woo! І гучними оплесками ще раз вітаємо нашу Сашку і говоримо нашим телеглядачам пока-пока, до нових зустрічей!
Пока-пока-пока! До нових зустрічей!